Безбар'єрність на дорогах. Через велике навантаження центру міста транспортом у Рівному відбулася зустріч виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна з представниками громадської організації Vision Zero, щоб разом розробити план сталої мобільності в нашому місті.
Ми працюємо за двома ще напрямками. Перше – це зміна регуляторної політики у співпраці з Міністерством інфраструктури. Це розробка різних рекомендацій, це розробка нормативних актів і так далі, які ми подаємо Мінінфраструктурі, співпрацюємо з ними. А другий напрямок діяльності – це пошук якихось можливостей для міст з точки зору отримання останніми якихось грантових програм на розвиток і модернізацію електричного громадського транспорту.
Організація зосередила свої зусилля на актуалізації електричного громадського транспорту як засіб сталої мобільності. Відтак Vision Zero провела незалежне обстеження дорожньої інфраструктури Рівного, щоб розробити стратегію його покращення.
Нами вже було розроблено протягом року цього проєкту декілька різних аналітичних оглядів і рекомендаційних документів, зокрема, аналітичний огляд наявного стану справ в містах України щодо електричного громадського транспорту і рекомендації, як можна цей стан справ вирішити.
Очільник Рівного наголошує, що оцінка реального стану та поради експертів такого високого рівня дають надважливе підґрунтя для провадження реформи громадського транспорту міста, яку ініціював Віктор Шакирзян, а також може стати гарною основою для реалізації міжнародних проєктів у сфері транспорту. Додає, передусім роблять акцент на сучасний транспорт, який має автономний хід та низьку підлогу. Адже громадський транспорт повинен бути зручним для жителів, і це один з ключових принципів, який ліг в основу стратегії безбар'єрності.
Це експерт, який в свою чергу нам зробить повністю аналіз нашого громадського транспорту, дасть рекомендації правильні, які, наприклад, ми маємо їх виконувати. Це дасть можливість зробити перше, це все зменшити заторів в центрі міста, це дасть можливість так само рухатися громадським транспортом якісним, це дасть можливість теж от саме по безбар'єрності, що ми говоримо. Тобто це вже є експертна така група, яка незалежна, і вона, в свою чергу, не зацікавлена в тому, що дать можливість розвиватися місту правильно.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.